Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 139 900 особин за добу 1150, танків 11 303 одиниці за добу 4, бойових броньованих машин 23 511 одиниць за добу 3, артилерійських систем 34 064 одиниці за добу 20, реактивних систем залпового вогню 1530 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1230 одиниць, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 75 367 одиниць за добу 313, крилатих ракет 3880 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 65 865 одиниць за добу 79, спеціальної техніки 3986 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!